Вітаю! Чи готові мене слухати? Я сьогодні трішки інше зав'язала хвостик і до вас. І хочу поговорити про ємність прийняття. Деякі люди говорять пробити фінансовий потолок. Насправді ніякого фінансового потолка не існує, є ємність прийняття. І як зрозуміти, що вона у вас вузенька чи маленька? Наприклад, в вашому житті якась подія, і ви не можете, хороша подія, і ви не можете її втримати. Вам хочеться бігти, всім розповідати, дзвонити: Ната, привіт, ти що там такого зустріла? Пацка, взагалі там бомба, все, вже було перше побачення, завтра ще йдемо на одне, ну і так далі. Або я хочу там якийсь бізнес закрутити, щось замутити, або, о Боже, в мене таке трапилося, в мене такі події, і ла-ла-ла-ла, понеслося, всім, всім потрібно розповісти. Це про те, що у вас дуже маленька ємність прийняття, прийшла велика енергія, і ви її не можете втримати. Схоже на те, як бутилку шампанського добряче так розколотив, і потім, знаєте, от тільки крутнув, і пробка всривається, і просто фонтанує це все. Так само і ви, ви не можете втримати цю енергію в собі. Для того, щоб матеріалізувалося будь-яке бажання, щоб розширювати свою ємність прийняття, потрібно вміти утримувати в собі енергію. Тому відслідковуйте за собою, вчіться тримати язик за зубами, вчіться накопичувати енергію для того, щоб матеріалізувати те чи інше в своєму житті. І нехай у вас реалізуються найкращі сценарії вашого життя.